У місті Дніпро вісімнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року було урочисто відкрито найвідоміший міст в Україні, побудований за проєктом відомого спеціаліста Білолюбського. Чудова двох'ярусна споруда довжиною півтора кілометра та вагою дев'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять тонн була шедевром інженерної думки і стала головною пам'яткою міста. Будівництво моста коштувало скарбниці чотири мільйони царських рублів. Мало хто знає, що цей міст тричі відроджувався з руїн. Міст майже десять років простояв на тимчасових дерев'яних опорах і був капітально відновлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Через рік мостом було пущено рух тролейбусів. Для проходження великих суден міст обладнали унікальним розвідним механізмом, а шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року було розпочато рух поїздів по брату-близнюку, побудованому поруч нового металевого залізничного мосту. Поза конкуренцією не лише у Дніпропетровську, а й у всій Україні знаменитий готель «Парус». Його проєкт був розроблений В'ячеславом Товстиком ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Через три роки готель почали будувати та продовжували роботи до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. З того часу над Дніпром височіє двадцятивосьмиповерхова коробка вітрила, яку сім років тому викупила одна київська фірма. Передбачалося на базі вітрила створити величезний торгово-діловий комплекс із ще вищою будівлею по сусідству. Але поки що далі проєкту справа не йде.
Харківський національний університет імені Каразіна. Будівництво споруди почалося в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році під керівництвом відразу двох архітекторів. Проект був дуже масштабним, це архітектурне створіння мало наочно показати прогресивність і могутність Радянського Союзу. Стиль будівлі – конструктивізм. Це монолітна бетонна споруда заввишки понад шістдесят вісім метрів, має незвичайну форму. Від крайніх флангів споруди висота наростає до центру, всередині утворюється чотирнадцятиповерхова вежа. Спочатку будинок призначався для Народного комісаріату У Р С Р, але після перенесення столиці республіки до Києва така потреба відпала. До ста п'ятдесятиріччя заснування Харківського університету реконструйовану споруду передали в користування адміністрації навчального закладу, який став новою домівкою для сотень студентів з усіх країн. Біля головного корпусу встановлено пам'ятник його засновнику Каразіну.
Каразінський університет – єдиний університет у світі, внутрішнім двориком якого є найбільша площа Європи. Каразінський університет – класика, що випереджає час.
Харківський Благовіщенський собор – це один із трьох храмових комплексів, що входять до сімки чудес першої столиці України.
Харківський Благовіщенський собор.
Це один із найстаріших храмів міста, який вражає величністю своєї архітектури і в наші дні залишається чинним. Будівництво нового храму тривало близько двадцяти років. Урочисте відкриття храму для парафіян та його освящення відбулося у тисяча дев'ятсот першому році. Новий храм вийшов із традиційних для московської архітектури п'ятьма куполами, при цьому очевидно змішані візантійські та російські стилі. Дзвіниця виконана у псевдоготичному стилі, її висота вісімдесят метрів, оригінальне оформлення фасаду з великою кількістю дрібних деталей та чергування червоної цегли та смуг світлої штукатурки. В нічний час храми і прилеглі території підсвічуються, завдяки чому споруда виглядає ще більш таємничою та монументальною.
Палац Кеніга у Шарівці. Перший палац збудували ще в тисяча вісімсот тридцять другому — тридцять шостому роках коштом сім'ї Ольховських. Пізніше маєток був програний у карти та переданий братам Гебенштрейнам. Свого розквіту він досяг наприкінці дев'ятнадцятого століття, перебуваючи у власності цукрового короля Леопольда Кеніга. З'явились господарські будівлі для прислуги, будинок управителя, стайні, гаражі для машин, великий фазанник та навіть власна електростанція. Навпроти палацу влаштували парк з екзотичними рослинами та озером. Власність родини Кенігів націоналізували комуністи в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Один з найкращих палаців України перетворили на протитуберкульозний санаторій. Медичний заклад працював аж до дві тисячі восьмого року. Потому територію та будівлі дезінфікували та відкрили для всіх бажаючих. Вхід до палацу вільний, але ліве та праве крило зачинені через аварійний стан. Тим дивніше, що якимось неймовірним чином зберіглася частина інтер'єрів та столітній дерев'яний стіл. Темпи реставрації архітектурної перлини надто повільні, без негайного ремонту системи водовідведення вся будівля дуже швидко стане аварійною та почне руйнуватись.
Славне місто Запоріжжя. Воно є адміністративним центром Запорізької області. Заселення цієї території почалося тридцять першої — тридцять другої тисячі років тому, про що свідчить стоянка миру, виявлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на правому березі Дніпра на околицях села Канівське Запорізького району. Область була утворена у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році виділенням із Дніпропетровської області Української Р С Р. Площа області складає двадцять одну і одну тисячу кілометрів квадратних, дев'яте місце в Україні. Населення на початку двадцять другого року оцінювалося у один і шість мільйонів осіб, дев'яте місце в Україні. Найцікавіший туристичний об'єкт – національний заповідник Хортиця. На Хортиці було також від-, відтворено Запорізьку Січ. Це був легендарний табір козаків, який згодом став осередком козацької держави. На сьогоднішній день Запорізька Січ – історико-культурний комплекс, який являє собою кр-, реконструйовану фортецю, церкву та частину козацької жител, обнес-, обнесених частоколом, а, та оточених ровом. Поруч знаходиться музей, присвячений історії козацтва, та чотири діорами, що відображуються, а, різні часові періоди історії Хортиці.
Луганська область утворена третього червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року називалась Ворошиловградська область. Розташована в східній частині України, в басейні середньої течії Сіверського Дінця. На північному сході та сході межує з Білгородською, Воронезькою і Ростовською областями Росії, на заході з Донецькою і Харківською областями України. Утворення Луганська тісно пов'язують з початком видобувних робіт в цій області. Так, у першій чверті вісімнадцятого сторіччя почалися роботи з дослідженням в краї покладів кам'яного вугілля, перші промислові розробки якого було розпочато в тисяча сімсот дев'яностому році в районі Лисячого Байраку, наразі Лисичанськ, для потреб Чорноморського флоту. Пізніше того ж року запрошеному на російську службу шотландському інженерові Карлу Гаскойну було доручено провести розвідку покладів руд та кам'яного вугілля в районі Слов'яно-Сербії. Гаскойн виконав доручення і запевнив владу, що знайдені копальні залізної руди і кам'яного вугілля обіцяють величезну кількість цих мінералів найліпшої якості. чотирнадцятого листопада тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року виходить дозвіл на заснування чавуноливарного заводу, зі створенням якого найчастіше й пов'язують заснування міста Луганська. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Карл Гаскойн розпочинає будівництво Луганського ливарного заводу, робітниче селище якого згодом переросло в сучасне місто Луганськ. Села Кам'яний Брід та Вергунка були першими населеними пунктами, що прийняли будівельників і робітників Луганського ливарного заводу.
У жовтні тисяча вісімсотого року завод дав перший чавун. Для виплавки металу вперше в Україні було застосовано кокс, випалений у Лисичанську. З цього часу Луганщина інтенсивно розвивалася як вугільно-металургійний комплекс. Пізніше, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, в Луганську споруджується патронний, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році – паровозобудівний заводи. Усі роки також почали діяти емалювальний, спиртоочисний, пивоварний, шкіряний та інші заводи.
Одне з найцікавіших місць у Луганську – це Луганський обласний краєзнавчий музей, науково-дослідницький та науково-просвітницький центр, головне сховище пам'яток матеріальної та духовної культури Луганщини. На початку дев'ятнадцятого століття представники луганської інтелігенції неодноразово робили спроби створити в місті музей. Так Микола Іванович Стефанович, інтелігент, високоосвічена людина, член Луганської міської думи, щирий цінувальник мистецтва, в січні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року пише до міської думи рапорт, в якому обстоює необхідність створення міського музею для зберігання в ньому місцевих старожитностей. Миколу Стефановича підтримав археолог і краєзнавець Сергій Олександрович Локтюшев, опублікувавши в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році кілька статей в газеті «Луганський листок» з приводу відкриття музею. Здійсненню задумів завадила Перша світова війна, а потім події, що відбувалися після жовтневого перевороту, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Відтак, у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року у власному будинку Софії та Миколи Стефановичів було відкрито музей живописної культури, першим директором якого, власне, і стала Софія Іллівна Стефанович. Загалом, у місті на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року було створено два невеликі музеї – живописної культури та природно-географічний. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році ці два музеї було об'єднані в Донецький соціальний музей. У повоєнний час колекція Луганського обласного краєзнавчого музею створюється фактично заново. Найважливіше значення у її наповненні відіграли наукові археологічні експедиції, що організовувались на Донбасі. Так, улітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Сіверсько-Донецька експедиція Інституту археології А Н У Р С Р проводила пошукові археологічні роботи у зоні будівництва Суходольської зрошувальної системи біля села Великий Суходіл Краснодонського району, в ході якої були досліджені чотири давніх кургани, багаті на археологічні артефакти як бабинської та зрубної археологічних культур, так і пізніших сармато-половецьких нашарувань. Ще одним джерелом поповнення колекції музею є знахідки й подарунки громадян. На початку двадцять першого століття у місті працювало вісімдесят сім промислових підприємств, провідна галузь машинобудування. Водночас воно стало великим культурним і науковим центром. За переписом населення дві тисячі першого року у місті перебувало чотириста шістдесят три тисячі людей.
Театр опери та балету був відкритий за два місяці до нападу Німеччини на Радянський Союз, побудований в класичному стилі одеським архітектором Людвігом Котовським. Вже першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року нацисти, захопивши місто, організували тут прем'єру «Запорожці за Дунаєм» завдяки артистам та технічному персоналу, які лишилися в окупації. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року театр став називатися «Фронтовою оперою». Театр став улюбленим місцем моціону донеччан, адже зручно оточений центральними вулицями міста – бульваром Пушкіна та вулицею Артема на Театральному проспекті. Донецький драматичний театр будувався майже десять років. До того часу Донецький драмтеатр тулився у приміщенні Донецької опери, як бідний родич. Згодом будівлю реконструювали, перед нею розбили сквер, а на фронтоні поставили бронзову статую Мельпомени скульптора Юрія Балдіна. Цікаво, що постамент для фігури було споруджено іще при будівництві театру, але жодної скульптури не поставили через боротьбу із надмірностями у будівництві. Мельпомена в Донецьку нетрадиційна, без маски чи меча, натомість із лавровою гілкою в руках. Гастроном «Москва» – це перший гастроном Донецька. Донеччани так і говорили: піду в гастроном або в перший. Власне, Москвою він став тільки за Хрущова, коли гастрономів у Донецьку побільшало. На даху тоді ще функціонував одноіменний ресторан із відкритим дахом. Кінотеатр імені Тараса Шевченка на момент будівництва вважався першим багатозальним кінотеатром в У Р С Р. Побудований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, через що й отримав свою назву. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Компартія оголосила про акцію присвоєння всім новим будівлям імені поета на честь сто двадцять п'ятої річниці з дня його народження. Владі Сталіну, що якраз закінчувала будівлю, вибору не лишалося. Після реконструкції кінотеатр міг похвалитися двома стильними великими залами – Рубіновим та Малахітовим. Палац дитячої та юнацької творчості – це, мабуть, одна із найстаріших будівель міста у стилі неокласицизму зі строгими іонічними колонами. Усілякі гуртки, секції та розваги для дітей тут існували до початку вісімдесятих років, поки дітям міста, що швидко розросталося, тут не стало затісно.